Хорошо.
Всем все равно. Они что приехали, что и нет.
Видишь, они поехали.
Хлопали. А что они бедные? А, они почетный круг, да?
Не брали.
О, с дружковским флагом.
Спорт для всех.
Спорт для
Для всех.
Что такое спорт? <laughs> Когда у тебя проблемы с ногой, это не спорт.
У нас на Україні
Нет.
Ксюша?
Вы уже только заметили?
Да.
Она давно уже стоит. Но она не увидела это.
Говнюк. Ксюша, повернись. Она поет офигенно. Мне нравится, как она поет.
Сахары, а? Да нет. Поняла?
Вы наша элита.
Нашлась.
Дай Боже нам своєї сили і мужності своєї дай, щоб ми від зла оборонили себе і свій стражденний край, щоб на затоптані могили пісні злітались, як вітри. Дай Боже нам своєї сили, а всю війну ти забери.
Ой, твой больше того. О! Угадайте, что это за песня? Мы ее должны были петь на присягу. Сейчас все будут петь.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я сине небо, я сонях малий
Потом.
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок на сивий Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що З нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я.
Как вовремя?
Мамині пісні. Україна це ти.
Это все не
Моє ім'я то є слово, що збереже цей світ.
Все, телефон забрал.
Україна це я.
Он не хочет.
Знаешь, сколько нахваталось тебе потом дадут тому, что ты сделала с телефоном.
Не хочет. Он выделывает.
Україна це
Можно я пойду домой?
О, Ксюша сейчас придет.
Доброго дня, шановні дружківчани та гості міста. Сьогодні ми відзначаємо державне свято 20-ту річницю Конституції України. Прийняття основного закону ознаменувало фундаментальне закріплення нашої незалежності та назавжди закарбувало волю українського народу жити у суверенній власній соборній державі.
А вон она стоит недалеко.
День Конституції – одне з наймолодших свят сучасної України. У цей день ми віддаємо данину поваги символам держави, що пройшли довгий та героїчний шлях. Скільки років і сліз було пролито нашими земляками і проливається сьогодні, щоб око нам милував синьо-жовтий прапор, щоб ми могли вільно та на повний голос заспівати державний гімн України.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Сьогодні на нашому святі присутні почесні гості. Тож ми запрошуємо до вітального слова голову Донецької обласної державної адміністрації, керівника військово-цивільної адміністрації Жебрівського Павла Івановича.
Доброго дня, добродії, добродійки, доброго дня, українці. Сьогодні ми відзначаємо День Конституції.
Дело в том, что их сильно много.
І, безумовно, в цей день маємо згадати, що перша Конституція Європи, Конституція Пилипа Орлика, була власне у нас.
Где Анжелика?
Конституція – це той зведення законів, в якому закріплені наші права і вольності.
Если они сейчас меня приколупают, то я Герман, возьми бокал.
Безумовно, Конституція визначає, що Україна є суверенна держава.
Хотя бы два. Я их боюсь. Ну, пожалуйста.
І сьогодні ота безтяма, яка твориться у нас на Донеччині, хлопці, які сьогодні захищають оту суверенну державу, захищають Конституцію України, захищають територіальну цілісність України, безумовно викликають величезну повагу.
Ми тут, у Дружківці, маємо чітко усвідомити в кінці кінців себе українців. Дружківка була не Катрою заснована, не Орджонікідзе він її розвивав, а розвивали наші прапрадіди, які насправді мали величезне українське коріння. Легенда свідчить, що Дружківка названа на честь козака Дружко. Це значить, що наше коріння набагато глибинніше, чим ота доба поневолення Катериною України, маніпулювання історії, переписання історії України. Дуже хотіли, щоб ми свій відлік часу йшли з часу заснування Москви. Насправді все набагато глибинніше, все набагато прекрасніше. І маючи Конституцію, яку, можливо, будуть змінювати, але ключові засадничі речі, безумовно, в Конституції, яку 20-річчя якої ми сьогодні святкуємо, залишиться. Це значить, що та юнь, яка сьогодні натхненно співала про Україну, про Україна – це я, Україна – це ти, безумовно буде усвідомлювати, і в нього навіть не закрадеться думка про якийсь руський мір, про якісь ще речі. Тому що насправді наша історія древня, наші вольності, наші свободи закріплені в Конституції. І я хотів вас привітати з цим днем, побажати вам натхнення, здоров'я, миру, територіальної цілісності України і життя насправді чудесного, прекрасного, бо все це є в нашій Конституції. Слава кожному із вас, слава Україні!
З вітальним словом до вас звертається міський голова міста Дружківка Гнатенко Валерій Сергійович.
Шановний Павло Іванович, шановні присутні, я від щирого серця, від міської ради, від себе, особисто від всіх громадян міста, всіх вітаю з цим святом, ювілейною річницею нашої Конституції. Сьогодні ми не випадково зібралися на цій площі, на площі, якій з нами разом святкують цей день і Тарас Шевченко, і княгиня Ольга, і Богдан Хмельницький, які були нашими предками і встановили цю Конституцію. Ми молода держава, і Конституція наша ще теж молода, всього лише 20-й рік. Але наші нащадки заложили основу цієї Конституції. Конституція – це основний документ, в якому є основні права та обов'язки кожного з нас. Ми чітко знаємо права, але інколи забуваємо про наші обов'язки. А одне без другого неможливо. І я впевнений, що якщо ми будемо поважати друг друга, якщо ми будемо поважати державу, то і держава буде поважати нас. Основна задача держави, її завдання – це теж забота о своїх людях, як і люди повинні заботитись о своїй державі. І коли буде взаємна підтримка, тоді буде гарна держава. Я впевнений, що майбутнє наше краще нас чекає впереді.
Сьогодні я побажаю вам світлого неба, побажаю миру, побажаю, щоб ми всі були більш толерантніші друг до друга. Ми всі різні, але батьківщина в нас одна. Батьківщина, якою ми повинні пишатися і любити. Святом всі наші присутні, святом наші гості. Всього вам найкращого.
Дуже символічно, що в День Конституції України відзначають найкращих, найактивніших громадян, що працюють на розбудову нашої країни. Тож ми починаємо урочисту церемонію нагородження. За багаторічну бездоганну працю, високі досягнення в роботі, активну громадську позицію та з нагоди 80-річчя з дня народження почесною грамотою та подарунком від Донецької облдержадміністрації, обласної військово-цивільної адміністрації нагороджується директор ПАО «Грета» Анінков Віктор Захарович. За плідну працю, високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків нагороджується начальник відділу Дружківської міської ради Кухарова Юлія Іванівна. За високий професіоналізм, вагомий внесок у надання благодійної допомоги тимчасово переміщеним особам в регіоні нагороджується голова товариства Червоного Хреста у місті Дружківка Щербак Олександра Павлівна. За сумлінну працю, активну громадську позицію, вагомий внесок у розвиток волонтерського руху нагороджується член громадської організації «Радуга» Чуприна Юлія Вікторівна. Дякуємо Павлу Івановичу. Грамотами виконавчого комітету Дружківської міської ради за професійну компетентність, плідну працю, налагодження ефективної взаємодії міської ради з громадськістю, врахування громадської думки під час формування та реалізації державної політики в місті нагороджується голова громадської ради при виконавчому комітеті Дружківської міської ради Василенко Жанна Юріївна. Ми запрошуємо до нагородження за високу професійну майстерність, самовіддану працю, старанність та ініціативу, сумлінне ставлення до виконання своїх службових обов'язків завідувача сектора з внутрішньополітичних питань відділу з організаційної, юридичної роботи, внутрішньополітичних питань та контролю виконавчого комітету Дружківської міської ради Мамцева Ірина Валеріївна.
Дякуємо. Саме сьогодні хочеться згадати і про тих, хто ціною власного життя боронив терена України. Саме вони гідні наших найщиріших слів, слів вдячності за свою мужність та міць. На нашому святі сьогодні присутній представник 81-ї аеромобільної бригади, підполковник Скрипка Роман Георгійович. Тож ми надаємо йому слово.
Уважаемые дружковчане, уважаемые гости, командование и личный состав 81-й бригады поздравляет всех с 20-й годовщиной принятия Конституции. Пожелаем вам прежде всего, чтобы был мир в наших домах, счастья, благополучия, достатка. Спасибо за внимание.
Дякуємо. Нам невідомі всі їх імена. Хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце щире чи терпляче, коли їм страшно, як усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання, вони солдати, що кладуть життя за наш, заради миру і світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої. Тож вшануємо пам'ять всіх загиблих під час проведення антитерористичної операції на Донбасі хвилиною мовчання. На славній українській землі завжди були справжні герої і патріоти своєї батьківщини. Починаючи з часів Київської Русі, княгині Ольги та Святослава, визвольної боротьби Богдана Хмельницького, українські землі завжди боронили свою незалежність.
Але цієї урочистої та пам'ятної для кожного українця даті ми схиляємось сьогодні перед незрадливим та відданим сином своєї держави, перед тим, хто пророкував вільну і владну долю рідної землі, і кладемо квіти до підніжжя пам'ятника великому генію українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку. Отже, честь першими покласти квіти до пам'ятника надається нашим шановним гостям.
Я українка, горджуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Блакиттю і житом уквітчаний край, колиско моя, Україно, прошу назавжди всіх людей об'єднай любов'ю сердець воєдино, щоб брат біля брата і захід, і схід всі разом пліч-опліч стояли, молилися щиро, як люблячий рід, і пісні єдині співали.
Подивіться на небо, де гойдаються зорі, де курличуть несміло Обізвуться до тебе у полях неозорих, синьокі волошки і смереки струмки, бо вона одна єдина, найрідніша сторона, хороша Україна, у душі моїй одна. Вона одна єдина, найрідніша сторона, хороша Україна, у душі моїй одна. І наповниться сонцем наші душі повінця, і струмиться любов'ю неземної краси. Обіймемося, браття, ми ж події українці, і червона калина нам усіх на душі. Бо вона одна єдина, найрідніша сторона, хороша Україна, у душі моїй одна, бо вона одна єдина.